Дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати, як я роблю молоденькі кабачки кільцями у маринаді на зиму. Для цього потрібні, ну, геть дуже молоденькі кабачки, от, не перерощі, щоб там геть не було сформованого зерна. Гарно їх вимиваємо і нарізаємо кільцями. Нарізаємо ковбачки десь шириною один сантиметр. Ось вони ось такі. Бачите, дуже добре м'якенькі, вони не мають іще такої серцевини. І потім ці кільця заповняємо банку. На дно баночки я порізала по зубчику чесничку. Заповняємо так всі баночки. Ось таким чином заповняємо баночки повністю, гарно притрамбовуємо. Ось так. Гарно притрамбовані вони. Ну, ось так ось. Думаю, вам видно. Мені трошки незручно, у мене немає штатива, і тримати самому і знімати дуже незручно. А помічників у мене сьогодні немає, на жаль. Ну, ось так. Треба заповнити баночку, щоб були, звичайно, пустоти, щоб маринад зайшов. Але щоб по максимуму можна було наповнити. У мене в одну баночку лягає три кабачки невеликих, отаких, отаких кабачків, грам по двісті п'ятдесят один. Три штуки лягає на літрову банку. Отак ось я набрала банки. У мене вийшло півторачка і чотири літрових. Ось я ще півторачку наклала трошки огірочків. У мене там було пару штучок, то так як асорті буде. Одним маринадом його можна зробити. Ви теж можете собі зробити як асорті, або можете зробити просто цілий кабачок. От ось так я старалася накладати плотненько його в баночки. Ну так, щоб маринад протікав, звичайно, але щоб і плотненько було. Ось так. Наступний етап: підготувала я кришечки, помила і кип'ячу зараз чайник. Ось. І будемо заливати кип'ятком до самого верху, накрити і дати постояти п'ять-сім хвилин. Все, чайник у мене закипів. І я отак от помаленьку, потихеньку заливаю кип'ятком кожну баночку. Залили і ставити. Залили і накрили.
І накрили. Получається півтора літра води кип'ятка у вас піде на дві літрові, на три з половиною літра. На три-три з половиною літра кабачка у вас піде півтора літра гарячої води. Тоді ми цю гарячу воду, як вона постоє, зілємо в каструлю, перекип'ятимо і зальємо знову. Ось таке їх всіх залила кип'ятком і накрию рушничком так зверху. І хай постоять так п'ять-сім хвилин. Потім воду зільємо і знов перекип'ятимо і зальємо. Після того, як ми двічі залили і злили воду, вони стали вже більш такого салатового кольору. І вони трошки просіли, тому що вони вже там підварилися всередині за рахунок того, що були у гарячій воді два рази по п'ять-сім хвилин. Тепер варимо розсол. Ту воду, яку ми злили сюди в каструлю, я додала із розрахунку на п'ять банок по два зонтика окропу і по два листка лаврового, лаврушечки і по п'ять зернинок чорного перцю горошку в кожну баночку. Також додала сюди із розрахунку на цих е, чотири з половиною літри я додала наступну кількість інгредієнтів. Цукру дев'ять столових ложок, солі три столові ложки і оцту сто п'ятдесят грам. І закипілим розсолом заливаємо банку із консервацією. Отак туди і гілочку з укропа. Заливати треба так, щоб не залишилося повітря, аж по самі вінця. Ось так. Все, накриваємо кришкою і закатуємо. Закатуємо всі банки, перевертаємо і укутуємо до повного остивання. Така приміточка. Той весь розсол, він у нас складав три літра. Але коли ми заливали перший і другий раз, то в себе воду вібрали кабачки. Через те треба це врахувати. І коли ви злили воду обратно для того, щоб вона закипіла в розсол, треба додати ще пів літра кипяченої води, щоб у вас знов вийшло три літра. Тому що та водичка, яка була, вона ввібралася в наші овочі. І тоді, якщо це не врахувати, то трошки не вистачить розсол. А так розсол виходить один в один. Приємного апетиту, консервуйте разом з нами і дякуємо, що додивились наше відео до кінця.